ЧЕСНО про політику. Сьогодні ми знову будемо спілкуватися про те, що відбувається в політичному житті України та світу. І сьогодні ми будемо говорити про вибори, тому що зараз майже по всьому світу відбуваються виборчі кампанії та вибори. Нещодавно це була Молдова, Грузія. Ми ще очікуємо, що відбудеться в американській системі. Ну і будемо говорити також і про Україну, тому що питання виборів в Україні дуже і дуже часто піднімається останнім часом. Сьогодні буду говорити зі своєю колегою Вікторією Максимовою, яка зовсім нещодавно повернулася зі спостережної місії у Молдові, де слідкувала за виборами. Вітаю і одразу розказуй, до чого тут Росія.
Вітаю! Росія насправді тут майже до всього, тому що це була основна така тема, яка проходила червоною ниткою через увесь виборчий процес в Молдові. І насправді не лише в Молдові. Я думаю, що варто додати трохи контексту для тих, хто не знає, в Молдові двадцятого жовтня відбувся перший тур президентських виборів та референдум про те, чи має країна рухатися до Європейського Союзу. І якраз таки основна проблема виникла з цим референдумом, а не з президентськими виборами, як можна було би очікувати, тому що президент – це важлива все-таки посада в країні, але Росія кинула все ж таки більшість своїх зусиль саме на ось цей от європейський рух країни. І тут яка історія? Чому взагалі так сталося, що два таких різних питання, насправді, вони ставилися громадянам Молдови в один день? Ще до виборів, за попередніми опитуваннями, явка на вибори в Молдові мала бути дуже маленькою. В першу чергу, для того, аби підняти ось цю от явку на вибори, партія влади і загалом влада, вони вирішили також провести додатково ще й референдум. Окрім того, партія Майї Санду ПАС, вона є, в принципі, такою єдиною великою проєвропейською партією, вона є монополісткою в цьому, і, відповідно, їхній імідж, їхня репутація і їхній ось цей от політичний електорат, він дуже тісно переплітається з е, тими людьми, хто проголосував так на ось цьому референдумі. Тому ці дві події, вони об'єдналися. На жаль, це вийшло доволі сумно в плані того, в плані результатів, в плані того, як воно все обернулося. І в першу чергу в цьому величезну роль зіграла саме Росія.
Тобто ми не говоримо про кінцеві результати саме на виборах президента, але про те, чи йде Молдова до Європейського Союзу, ми вже знаємо. Яка ситуація тут?
Одночасно це і нібито європейська частина цього референдуму перемогла, але картина доволі сумна. Чому? Тому що, якщо подивитися на загальні результати, відповідь так, вона перемогла з відсотком п'ятдесят цілих чотири десятих відсотки громадян Молдови підтримали рух країни до Європейського Союзу. Відповідно, сорок дев'ять цілих шість десятих не підтримали це. Ну, тобто, розрив – це менше одного відсотка. І якщо подивитися на розріз по тому, як громадяни Молдови голосували в самій країні, і по тому, як голосувала діаспора, То що ми бачимо? Ми бачимо, що без діаспори європейський вибір ніколи би не переміг. Насправді, якщо подивитися на результати голосування всередині самої країни, то там у декілька відсотків перемагає відповідь «ні». Однією з причин цього є і те, що російські гроші дісталися в першу чергу тих, хто проживає в Молдові, а не діаспорян. Але окрім того, звісно, що люди, які живуть в Європейському Союзі, а насправді діаспора громадян Молдови в Європейському Союзі в різних країнах, вона доволі велика. І в різних країнах було організовано доволі багато різних дільниць для голосування. Відповідно, люди, які там живуть, вони мають певне уявлення про те, чи хочуть вони, щоб їхня країна рухалася до Європейського Союзу, чи вони не хочуть того. Тому це теж впливало, але, звісно, що от фактор російських грошей і російського підкупу голосів, він залишався, мабуть, одним з найбільших, в принципі.
Тобто ми говоримо про докази того, що Росія підкупала і якимось чином впливала на результати виборів саме всередині країни. Як це проявлялося?
По-перше, ось ця от найбільша схема і найбільша мережа підкупу голосів. Спойлер, тут залучений Телеграм, і саме завдяки Телеграму <laughs> ця вся мережа координувалася. Історія яка? Були створені доволі багато різних телеграм-каналів. Було запропоновано, щоб люди долучалися до цих каналів і, відповідно, отримували за це певну винагороду. Там сто, двісті, триста лей. Але далі ця вся історія, вона ставала ще, ще більш небезпечною, тому що людям, які мали би голосувати на виборах, які вже якось долучалися до ось цієї мережі проросійської, їм відкривали картки в російському банку, відправляли туди певну суму, якщо людина погоджувалася проголосувати на виборах так, як треба Росії, відповідно. Туди відправляли там, ну, це, це різні суми, від кількох сотень доларів, умовно кажучи. У кожної групи людей був свій координатор, який їздив в Придністров'я, і він знімав готівку з цих карток і, відповідно, назад привозив людям на територію підконтрольну молдовській владі. Влада Молдови, вони намагалися цьому протидіяти, але загалом не можна сказати, що це було суперуспішно, тому що е, там ще до, за тиждень до початку виборів молдовська поліція казала про те, що сто тридцять тисяч виборців підкупили таким чином. Одразу після виборів Майя Санду вже заявляла про триста тисяч виборців. Але загалом з того, що ми спілкувалися з різними політичними партіями і з, з місцевими політиками, то звучали оцінки до десяти-п'ятнадцяти відсотків від загальної кількості виборців. Ну, а десять-п'ятнадцять відсотків – це величезний обсяг е, голосів. І, і ми бачимо, що ось ця от різниця, вона один відсоток склала на референдумі, і яка кількість людей, вона була залучена в цю от проросійську мережу.
Тобто, загалом це виглядає як дуже непогано організована схема, яка дуже і дуже дорого коштувала Росії. Тому що ми розуміємо, що це ж не лише роздати кошти людям, це організувати мережу, це організувати оцю всю сітку, яка була в Телеграмі, переїзди, роздачу коштів, спілкування. Насправді на це було витрачено дуже великі кошти. І є, напевно, певна підозра, що це зроблено не просто так, і що, зважаючи на ситуацію в Україні, на війну, яку Росія веде проти нас, потрібно пробувати залучати і перехиляти на свій бік якісь інші країни, аби в подальшому можна було маніпулювати їхньою позицією на світовій арені. Тому що насправді це все дуже і дуже сумно, бо Молдова, як ми бачимо, далеко не єдина країна, в якій зовсім нещодавно або скоро мають відбутися вибори. Наприклад, Грузія, з якою все не так позитивно, як ми розуміємо, і немає того маленького відсотка, який все ж таки за Європейський Союз. Що з Грузією? Можливо, моніторили і цю ситуацію.
З Грузією теж цікава ситуація. Тут, насправді, якщо подивитися на Грузію, то яскраво видно, що населення, воно проєвропейське, воно хоче продовжувати рух країни в Європейський Союз. Проте тут виникає проблема уже з владою держави. Не можна сказати, що Росія не втручалася у вибори там, тому що вона втручалася. Тут що цікаво, якщо от подивитися на заяви міжнародних спостережних місій, наприклад, О Б С Є, ще на початку жовтня, тобто за, за певний період до виборів, то вони казали про те, що ну, агітаційна кампанія, вона проходить спокійно, все добре, все під контролем. То от уже зараз, якщо подивитися на їхні заяви про те, як дійсно пройшли вибори, то ну, вони доволі радикальні. Вони згадують про велику кількість порушень. І це такий тривожний дзвіночок, тому що міжнародні місії, вони не люблять бути радикальними у своїх висловлюваннях. Філософія міжнародного спостереження, вона про те, що ми максимально не втручаємося і ми, ми намагаємося дати е, максимально об'єктивну оцінку.
Ну і глибоко бути стурбованими <laughs> зазвичай, так.
І глибоко бути стурбованим. Якщо міжнародна місія дає ось таку от оцінку, здебільшого негативну того, як пройшли вибори, згадує велику кількість порушень, то це означає, що цих порушень було в рази більше. Тому що тут, знову ж таки, варто розуміти про те, як працюють міжнародні місії і ті порушення, скільки вони можуть їх охопити. Тобто, зазвичай це, там, умовно кажучи, година, тридцять хвилин, там, півтори години на одній дільниці. Це не так, як місцеві спостерігачі, вони цілий день від відкриття до закриття на одній дільниці, вони бачать повністю, що відбувається. А тут це певний проміжок часу, насправді доволі короткий, за який, ну, часто може статися нічого, тому що усі, хто знаходиться на цій дільниці, вони знають, що тут є міжнародні спостерігачі. Тому, насправді, можна говорити про те, що кількість реально ось цих от порушень під час виборів, е, були ось ці от гучні історії з тим, як кидали цілі пачки бюлетенів е, в ці ящики для голосування, е, як билися зі спостерігачами. Ну, тобто, це, це неодноразова е, історія, і виходить, що ось, ось це висновок О Б С Є, висновок місії там депутатів від Європарламенту, ну, вони, вони дійсно стурбовані <laughs> дуже глибоко, проте, проте ну, історія доволі печальна.
Однозначно.
Якщо подивитися на, на те, хто визнав результати виборів, то це в першу чергу Віктор Орбан. Добрий день, Угорщина. І в, в Грузії в самій почалися протести. В загальному міжнародна спільнота, вона говорить про те, що вибори відбулися з величезними порушеннями. Місцева опозиція заявила, що вона вибори не визнає, почалися протести. Там цілий ряд вимог аж до того, що усі опозиційні сили, вони здадуть мандати і вони не будуть брати участь у роботі їхнього парламенту.
Тому в день виборів, насправді, він був такий важкий для країни і з великою кількістю ось таких інцидентів. Але, окрім того, цей вплив Росії, він прослідковувався і до самої, самого дня голосування, тому що це, це і про рекламні кампанії, виборчі кампанії політичних сил, і про роль адміністративного ресурсу, тому що партія влади, вона доволі активно залучала так звані бюджетників, тобто людей, які працюють і якимось чином пов'язані там з адміністративною сферою, там, і, і в тому числі і держслужбовці, і певні вчителі, ну тобто це на різних рівнях. І аж до підкупу голосів, знову ж таки, та сама історія. У Росії, на жаль, є гроші досі. Вона їх не шкодує використовувати для того, аби поширювати свій вплив в інших країнах, на виборах в тому числі.
Це ж та партія, яка зараз перемогла, використовувала у своїй агітації в Грузії порівняння України, яка вже потерпає від війни, з ніби як процвітаючою Грузією, яка поки без війни. Тобто навіть ми були якимось чином залучені в цю кампанію, і війна в Україні була залучена, і пробували маніпулювати і говорити про те, що краще обрати таку ситуацію, краще обрати проросійську партію, але бути без війни, аніж обрати можливість колись потрапити до Європейського Союзу і бути вільними, але Росія буквально погрожує прийти і знести міста, так само, як це відбувається зараз у нас.
Насправді ми недооцінюємо силу ось цього аргументу про те, що от ви бачите, що відбувається в Україні, ви хочете такого самого, тому що в Молдові, насправді, це також був дуже сильний проросійський меседж проросійських партій. Це можна було подивитися в агітації, в тому, що було розвішено на стовпах, умовно. Тобто, якщо поспілкуватися з людьми, то вони говорять, ну ми не хочемо війни, ми хочемо, аби у нас був мир в країні, ось ми бачимо, що у нас тут відбувається в Україні, і якщо ми будемо йти в Європейський Союз, то нас залучать до, до якимось чином нас залучать до війни в Україні. Хоча це, звісно, якщо так подумати, то це дуже спірне твердження, яке розвивається дуже легко і дуже швидко. Проте це дійсно сильний аргумент. Якщо подивитися там на, на рекламу, певні агітаційні плакати, зазвичай вони були анонімними, нелегальними, тобто вони порушували законодавство Молдови, проте основний меседж був який? Про те, що, по-перше, подивіться на ціни на пальне, на газ в Україні, в країнах Є С і в Росії. Подивіться на ціни на комунальні послуги в Придністров'ї і в самій Молдові. Тобто в Придністров'ї дуже низькі ціни, умовно кажучи, на побутове використання газу, тому що вони субсидуються з Росії. Проте ем, зарплати в Придністров'ї також набагато нижчі. І насправді більшість, не те, що більшість, але багато людей з Придністров'я, вони їздять у Молдову працювати там і заробляти там гроші. Але насправді ось цей фактор е, трудової міграції, певно, він також дуже сильно впливає, тому що у Кишиневі була одна дільниця для то, для того, аби там голосували ті, хто проживають в Придністров'ї.
І що цікаво, на цій дільниці переміг варіант «Я хочу, щоб моя країна приєдналася до Європейського Союзу». І те саме в Грузії. Тобто ми бачимо, що е, людей залякують війною, як в Україні. Ну і знову ж таки, в обох цих країнах частина території окупована. В обох цих країнах уже були попередні конфлікти там з Росією. Проте чомусь ось цей от меседж про те, що треба доєднатися до Росії, аби був мир, він досі, досі працює. Хоча, ну, знову ж таки, в, в випадку Грузії про це судити важко, тому що важко судити про те, наскільки чесними були результати цих виборів і наскільки дійсно ось ця от грузинська мрія, вона набрала там трошки більше половини, але наскільки, ну, чи дійсно це більше половини, і чи дійсно ці меседжі е, про російську агітацію, вони спрацювали і мали якийсь вплив на виборців, ну, про це судити дуже важко, тому що ми бачимо, скільки було порушень у ході виборів, скільки було фальсифікацій.
З усього всього, що ми проговорили, постає дуже логічне і насправді лякаюче питання. Ми дуже довгий час в Україні між собою, всередині, на різних рівнях говоримо про вибори і про те, що вони колись у нас також мають відбутися. І ми бачимо приклади того, як це відбувається у наших сусідів, які досі потерпають від проросійського впливу. Насправді тут дуже багато питань до того, як будуть відбуватися вибори в Україні і які методи впливу на нас буде пробувати використовувати Росія. Тому що залякати нас війною мало ймовірно, що це на когось спрацює, тому що ми живемо в цьому стані уже дуже довгий час. Спробувати підкупити нас, тут має бути дуже система захисту, безпеки хороша, аби ми не мали жодної лазівки для того, аби російські гроші заходили сюди і псували нам нашу історію і нашу можливість європейського вибору. Але ми всі розуміємо, що з тими анонімними ресурсами, які зараз існують в світі, ми не зможемо цьому повністю запобігти. Тому постає дуже логічне питання, що важливо доведеться очікувати нам, і як ми можемо з цими ризиками боротися? Тому що вибори в Сполучених Штатах, там також дуже багато сюрпризів нас очікує, але ми в першу чергу маємо думати про свій суверенітет і про те, як нам захистити себе, як ми це зараз робимо на фронті, так нам доведеться однозначно і не менш важливо захищати себе всередині країни на виборах. Тому які тут є можливості, які тут є виклики, і що в першу чергу ми могли б зробити, аби зупинити цю історію і зробити вплив Росії на наші вибори і на нашу демократію мінімальним?
В першу чергу, тут одразу треба наголосити, вибори під час воєнного стану в Україні неможливо. Конституція це забороняє, там цілий ряд статей, окрім того, ряд інших законів, вони також регулюються. Говорити про вибори, щось планувати, щось обговорювати, ну, цього ніяк не заборониш. Це, це важлива тема. Проте, ну, не варто впадати в ось цю от виборчу істерію, що вибори обов'язково будуть, нам одразу треба до них готуватися, тому що в тому числі ми бачимо, що відбувається на фронті. Якщо говорити там про потенційне майбутнє, колись потенційні вибори, то, по-перше, дуже, дуже важко судити про те, як воно буде в майбутньому. Ми не знаємо, на яких умовах закінчиться воєнний стан і на яких умовах взагалі будуть будуватися ці мирні часи, коли вибори будуть можливими. Якщо звернутися ось до ось цієї історії з регулюванням, забезпеченням того, аби Росія не змогла втрутитися у хід виборчого процесу, то, ну, насправді в мене доволі песимістичні такі передбачення щодо цього. Дійсно, дуже важливо говорити про те, як, як запобігти потенційному російському втручанню. По-перше, важливо е, зрозуміти, що робити з Телеграмом. Тому що Телеграм – це величезна платформа, яка дає величезні можливості для того, аби впливати в тому, в першу чергу політично. Наші політики вже використовують Телеграм для своїх рекламних кампаній, проте в майбутньому це буде, ну, це буде лише посилюватися, якщо, якщо ніякої регуляції, нічого нового не буде запроваджено от у, у сфері е, саме Телеграму. Окрім того, це, це в принципі історія з, із виборчим законодавством, і з законодавством про політичні партії. У майбутньому ми не розуміємо, які партії будуть брати участь у виборах. Зараз партії не можуть нові реєструватися, проте, можливо, зареєструються якісь нові політичні сили з проросійськими обіцянками. Ну і ми бачимо, що зараз проросійські політики, вони знову починають піднімати голови, вони знову починають вважати, що вони, вони мають право про щось говорити загалом, і вони, і вони ведуть доволі активну діяльність. І я майже стовідсотково впевнена, що це лише, цей тренд лише він буде посилюватися у майбутньому. Ми не знаємо е, про фінанси проросійських партій у минулому за останні там чотири роки. Незрозуміло, хто буде брати е, участь у виборах у майбутньому, які політики, які партії. Незрозуміло, наскільки е, ось ці от безпекові питання вони будуть організовані під час виборів. Незрозуміло, як буде забезпечена участь е, людей, які проживають біля лінії зіткнення, або людей з окупованих територій. У нас є приклад Придністров'я, де люди їздять з Придністров'я, з окупованої території, голосувати у Молдову. І якщо ми говоримо про вибори, то ми говоримо про те, що бойові дії вони зупиняються, заморожуються, ну тобто різні варіанти. І ми говоримо про те, що їздити через лінію розмежування стає можливим і стає доволі безпечним настільки, щоб люди активно цим користувалися. Який буде вплив людей, які знаходяться під російською окупацією, на вибори в Україні? Це люди, які постійно знаходяться під впливом російської пропаганди. Це не робить їх гіршими українцями чи, чи ще щось, Боже збав. Проте, ну, нам, нам треба дивитися правді в очі. Російська пропаганда – це величезна машина, яка має величезні ресурси, яких Україна не має.
Тому ми не розуміємо, чи, можливо, Росія захоче задіяти таку саму історію, як в Молдові, робити картки в російському банку, знімати з них готівку на окупованих територіях і завозити назад на підконтрольну владі територію. Ми цього не знаємо. Можливо, це буде як в Грузії. Проте варіантів ось цього впливу їх безліч. Підкупити виборців. Ну, в Україні традиція гречкосійства, вона, вона далека, давня і дуже близька серцю кожного українця. Проте у майбутньому те, що Росія намагатиметься підкупити українців, українських виборців, намагатиметься втрутитися у хід агітації, буде намагатися впливати на певні політичні сили, буде намагатися впливати в принципі на хід виборів. Це величезний спектр загроз, усіх їх передбачити неможливо. Чи матиме воно дійсно якийсь суперуспішний вплив і чи дозволить воно убезпечити вибори, зробити їх максимально незалежними, тут питання. Проте, ну, в тому, чи, чи будуть вибори добре організовані, якісно, ну, у мене тут менше сумнівів, тому що це, це більше питання до роботи саме виборчих органів в Україні. Е, і, і тут, тут можна будувати більш оптимістичні прогнози. Проте загальна ситуація з російським впливом – це, це величезна загроза і величезне питання для нашого майбутнього.
Підсумовуючи, все знову впирається в роботу правоохоронної системи, гілок судової влади, тому що якщо у нас сьогоднішні проросійські діячі, про яких ми все чудово знаємо, не покарані, продовжують мати вплив і продовжують вести політичну діяльність, то насправді їм буде набагато легше повернутися до того, чим вони займались, і Росії не треба буде напрацьовувати нових людей, нові обличчя, і з цим потрібно однозначно працювати активніше. Тому вибори – це надзвичайно цікава тема, і зовсім скоро ми поговоримо і про інші вибори, дуже глобальні, масштабні, це будуть Сполучені Штати. Про Україну, скоріше за все, ми будемо говорити трошки пізніше, після нашої перемоги, але з урахуванням всіх тих перемог і ризиків, і викликів, які ми сьогодні проговорили, і всього того, що нам доведеться з вами долати після того, як вдасться подолати росіян на фронті, на що ми дуже щиро сподіваємося і будемо підтримувати наших воїнів у цьому. І дякую за цю фахову розмову. Будемо однозначно спілкуватися і надалі про те, як працює демократія у світі.